Побудована спеціальна смуга перешкод, тактично-психологічна. Тут військовослужбовці проходять її у складі підрозділу, вчаться допомагати один одному у стресових ситуаціях, долати різні перешкоди.
Увага, повітря! Повітря!
Себе під грудь ручку.
Да, вот здесь отлично.
О, ручки спрятали.
Да, руки все спрятали под себя.
Також ми моделюємо поранення одного з військовослужбовців, даємо водні, і його товариші мають надати йому допомогу, накласти турнікет і винести з поля бою до укриття.
Тыл, тыл тоже, тыл. Они отходят, тыл прикрывают.
Інструктори здійснюють психологічний тиск на військовослужбовців для того, щоб при подоланні різних перешкод навчилися поборювати цей тиск і думати, як подолати ту чи іншу перешкоду і допомогти товаришу впоратися з цим завданням. Заново створені підрозділи, в курс їхньої підготовки входить проходження цієї смуги перешкод. На таких смугах вже працюємо майже рік. Основна кількість військовослужбовців, які були мобілізовані, проходять через цю смугу.
Следующий, без остановочки, давай, давай.
І вони пішли далі у війська.
Мотивація проста. Жінка, дитина вдома. Треба захищати. Готуємося до вигнання ворога з нашої землі.
І ми тут всі такі. Всі ми готові йти в бій. Ми знали, на що ми йдемо, так що поки чекаємо відправки.
І робимо все, що нам кажуть, для того, щоб ми могли боронити свою країну.
Хлопці, слава Україні!
Слава нації! Україна!